Дорогі, чітка діагностика вашого життя. Запрошую вас до себе на подарункову діагностику, на якій ви дізнаєтеся конкретно, а де моя сила, а де моя слабкість, а чому я себе так поводжу, а чому у мене такі ті чи інші симптоми і діагнози в тілі, якщо у вас уже такі діагнози є. Справа в тому, що більшість людей відповіді шукають зовні, але відповіді на всі сокровенні запитання знаходяться всередині вас. У вас є два самих потужних друга – це є ваша підсвідомість і ваше тіло, які ніколи не обманюють. І я навчилася читати ці сигнали. І якщо у вашому житті є певна біль, та не має значення, якої сфери життя стосується ця біль, чи це особиста нереалізація, чи це апатія, депресія, чи це якісь страх, які не дають вам можливість себе реалізувати, чи це вже конкретно стукає тіло у ваші двері через якісь певні страшні діагнози і хвороби. І ви готові працювати з цією біллю, але ви шукаєте інструментів. Самий перший потужний інструмент – це зрозуміти нарешті, а хто я така, чи такий є. А хто я взагалі, де моя сила, де моя слабкість, де мої пріоритети, чому я себе так поводжу? І ця така прекрасна можливість у вас відкривається у мене на діагностиці. Оскільки ця діагностика затратна по часу, вона враховує вашу індивідуальність. Звичайно, що я її роблю не всім, а тільки тим людям, хто готовий шукати не лише причину, але й, знайшовши цю причину, вирішити її. Тому залишайте своє ім'я, дату народження, діагнози, якщо у вас вже є конкретні. Опираючись на знання доказової медицини, я навчилася читати, який конкретно конфлікт стоїть за тою чи іншою хворобою. І насправді тіло нас не вбиває, ми вбиваємо себе самі, не знаючи законів, по яких працює наше тіло. І після діагностики у вас буде чітка і конкретна розуміння причини того, що з вами відбувається. І це ще не все, тому що, окрім діагностики, в мене є прекрасна можливість дати вам вирішити те питання, з яким ви зіткнулися через глибоку роботу із підсвідомістю. Тому, хто бажає змінити своє життя, хто бажає пізнати себе, записуйтесь до мене на діагностику. Ця пропозиція активна тільки перших двадцять чотири години.